Привіт! І я запрошую тебе у медитацію з'єднання зі своєю вищою ціллю. Занурся в себе, відчуй своє тіло від макушки до стоп. І відчуй, як в тобі пульсує енергія. Вона буквально знаходиться в кожному твоєму нервовому закінченні, в кожному пучку енергії, в кожному суглобі і тече в твоїх венах. Це енергія. Ти створений, створена з неї. І кожна твоя клітина прямо зараз творить цю енергію. Відчуй своє тіло, свій скафандр, в якому ти подорожуєш в просторі. Як тобі? Комфортно? Тобі подобається? Часто в своїх подорожах в матеріальному світі ми забуваємо, хто ми, для чого ми, що я прийшов, прийшла втілити сюди насправді, яка ціль ховається в мені, яка ціль закодована в мені, яку ціль несе це прекрасне тіло. Чому я тут? Я розумію, зараз ум починає перелічувати дуже сильно багато фактів. Мозок генерує ідею за ідеєю. А ще, можливо, вам прямо зараз показує вас самих, тому що, можливо, ти вже сконтактований з собою і ти думаєш, що ось саме це, що ти робиш зараз в твоєму житті, це і є твоя ціль. Це може бути так, справді. Але давай дозволимо собі зараз розширитися і відчути, що, можливо, є ще щось більше і вище, ніж ти несеш з собою прямо зараз. Розслаб своє тіло, свої ручки, ніжки, голову, особливо шию. Як часто ми навантажуємо свою шию непотрібними проблемами. Можеш прямо зараз своїми руками легенько її погладити, якщо ти впевнений в своїх діях, можеш помасажувати.
І давай зануримося в себе. Відчуємо свою висоту польоту, на який ми справді годимося. Відчуй ту суть, яка закладена всередині себе. Відчуй ту енергію, той згусток енергії, який живе в тобі. Там цілий всесвіт, згусток сонячних систем, зірок, навіть чорних дир, планет. Відчуваєш різноманітність всередині себе? Саме з цією енергією я зараз говорю. І я в неї питаю, як тобі в скафандрі, в якому ти подорожуєш? Подобається? А якщо не подобається, то що? Нехай цей голос або звук лунає зсередини вас. Дозвольте цьому бути. Я розумію, відчуття, напевно, дивні. Добре. Тепер робимо глибокий вдих через ніс і видих через ніс. Направляємо весь свій фокус уваги в ліву ноздрю, яка нас буде все глибше і глибше заводити до тієї енергії, до скупчень тих сузір'їв, зірок, космосу всередині кожного з нас. Можливо, в тебе зараз виникає якась картинка в голові. Дозволь їй бути. Я хочу, щоб зараз максимально ти змогла, зміг відрізнити голос ума, який критикує і каже, ти зараз щось неправильно робиш, неправильно відчуваєш, такого не може бути. Відрізнила його від голосу твого космосу всередині. Відчуваєш різницю?
Тоді приглуши, постав на беззвучний режим свій ум, свого внутрішнього критика, який, можливо, даже не твоїм голосом говорить, і впусти голос космосу, який подорожує на землі в матеріальному скафандрі в твоєму тілі. Зроби глибокий вдих, видих. Сконтактуйся зі своїм космосом всередині і запитайся, яка моя ціль? Яка ціль космосу всередині тебе, який прийшов проявляти себе на землі, в матерії? Зроби глибокий вдих і ще раз запитайся, якщо погано почув, почула, яка моя ціль на землі? Що я прийшов, прийшла матеріалізувати, створити? І не бійся почути щось максимально високе, глибоке, космічне і неймовірне. Навіть якщо це фантастика, допусти її. Коли ти її допускаєш, ти дозволяєш цьому статися. Це про дозволеність собі. Ти це не просто букашка, не просто вбитий код в матрицю, не просто людина. Ти значно більше, ширше, ніж ти коли-небудь про себе думала або думав. І якщо не почув, не почула, ще раз максимально сконтактуйся. Яка ціль космосу всередині тебе на землі?
Відчуй всім серцем, всім своїм тілом цю ціль. І в майбутньому кожного разу, коли ти будеш щось робити в своєму житті і будуть схожі відчуття в тілі, ти будеш знати, що це тобі знак, що ти щойно зробила крок назустріч цій глобальній цілі. Значить, ти робиш все правильно. Довіряй своїм відчуттям. Вони тебе ніколи не підведуть. Ніколи. Сконтактуй космос, який подорожує, з тілом, в якому він подорожує. Це одне ціле. Космос прийшов пізнавати матерію, тоді як матерія має згадати про те, що вона – це космос. Відчуй свої пальці рук, пальці ніг. Зроби глибокий вдих через ніс і видих. Пропускай енергію через макушку, вдих, видих через стопи. І ще раз вдих через стопи, видих через макушку. Можеш прям руками допомогти і ніби підняти ручки вверх і пропустити цю енергію крізь макушку, провести до всього тіла, до ніг, випустити. І назад. Від стопи руки повела вверх, до макушки і підняла. І зведи в руки в намасте. Кожен пальчик зараз торкається один одного, вони пускають ток. Права рука – це матеріальний світ. Ліва рука – це той космос, який подорожує в цьому матеріальному світі. І відчуй, як вони єдині. Ти єдина, єдиний, і вони єдині між собою. Твоя свідомість – це місток прояву космосу всередині і матерії ззовні. Пора проявити свою ціль. Намасте. Відкривай очі. Медитація завершена.